Добрий день, діти! Я рада зустрічі з вами. Послухайте віршик. Гей, музики, вигравайте, нашу гостю зустрічайте. Вже весна до нас іде, ясне сонечко веде. Про яку гостю йдеться? Так, про весну. Ось сьогодні ми дізнаємось, які зміни в природі відбуваються з приходом весни. Подивіться на небо. Яке воно? Небо блакитне і прозоре. Сонце піднімається все вище і вище, тому гріє сильніше і сильніше. Підставте долоньки сонячним промінчикам. Відчуваєте, як вони зігрівають ваші ручки? Так само сонечко зігріває і землю. Прокидається природа, розпускаються дерева і кущі, починає з'являтись травичка. Розпускаються перші весняні квіти. Дзюрчать струмочки. Починають повертатися з теплих країв птахи, будувати свої гнізда і співати веселі пісні. Пропоную пограти в гру «Де весна, а де зима». Розглянувши картинки, ви повинні сказати, це буває взимку чи навесні. Тож починаємо. Перша картинка. Це зима чи весна? Молодці! Це зображено зиму. Пташка висиджує пташенят взимку чи навесні? Правильно, навесні. Дерева розквітають взимку чи весною? Так, молодці, весною.
Кататися на санчатах можна взимку чи навесні? Так, взимку. Молоде деревце можна посадити взимку чи весною? Так, весною. Сніжок іде взимку чи весною? Так, правильно, взимку. Сніговик розтає взимку чи навесні від тепла? Так, навесні від тепла. Молодці діти, ви вправно грали в цю гру. Наша перша весняна мандрівка добігає кінця. Та ви не журіться, адже весна тільки починається. Ще попереду в нас буде багато теплих і радісних днів.